ЛВ. Англія. Прем'єр-ліга. Фоден! Фод... А, ні, Фоден це ПВшник. Ні, не то, не то, не то, не то. Сіті Грі... А, Гріліш, блядь, у мене є. У мене є Гріліш. Я не був Гріліш, це, в принципі, бистрий продаж, це таке у мене він є. Я подумав, типу, що Фоден це наш ПВшник. Ні, ні, ні. Радик. О, зим... Земний Джокер, земний Джокер! Мать вашу, ППшник! ППшник Чехія. Блядь, хто це такий? Шотландська ліга, мать вашу. Рейнджерс. Окей, вісімдесят шість. Добре, на якийсь там час. Але черний. Че, чорний, чорний. Чорний, але є білий. Окей, давайте. Золотий, золотий. ЦЗшник, Італія. Е, м, жіноча італіянська ліга. Значить, я, коротше, не знаю, це зразу скіп з Роми. Е, Лінарі, Канара. Канара, це ми зразу продаємо, бо у мене вже є Канара. Канара, Канара. Вона жінка, здається, да? Та ні, не жінка. Е, Кі, е, Кіфрен Тюрам, Кіфрен Тюрам. Це... А, Матео Гендузі, Матео Гендузі. Точно, я ще, бля, по це в волосах поняв, що це або Гендузі, або Кіфрен Тюрам. Бо там є два Тюрами. А їхній тато це третій, який теж в італійській лізі грав. Ліліан Тюрам. Ну, так цей пак безплатний, що мені дали з пак з пака. А логічно. Максимальний дроп. Самый лучший дроп, то Канад, Стендоф. сімдесят п'ять плюс. Дим. Ну, коротше, окей, ці золоті будемо скіпати, якщо буде якась не золота, то не скіпаємо. Макгрегор, Конор Макгрегор, Конор Макгрегор. Конор Макгрегор. Погнали, вісімдесят плюс, скіп. Скіп, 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 скіп. Мейс. Мейс, блядь. Андріч, там Андріч мені. Андріч Густо. Борт жетоном драфта, це ми зразу используємо цей предметик. вісімдесят плюс. Так, стопка, що це за херня така у нас тут? Хаверс, окей. Це все мені, звичайно, що в составчик не заходить ніяким способом. Каже, золото скіпаємо. Ляказет, Фернандес, Енсо. Фернандес. вісімдесят один плюс, ще раз золото, скіп. Там на Месі статуетка похожа, ні, Тріп'єр. Там Мората міг показати, не одну рейтинг. А Мората у мене, в принципі, як дублікат, так що. Таке, вісімдесят два плюс, окей, надія, надія, надежда. Давайте дивимося, скіп, не, не скіп. Це П, Арменія, Мхітарян з того, з Інтера, але бляха. вісімдесят три. Ну, херня. Е, Добренько, цей пачок ми зразу японський, там, о, це якийсь поляк, нахер його продаємо. Ненавижу всіх. А сам, кстати, можемо продати. А, ну, коротше, лишаємо собі. Е... Подождіть предмети, тепер дизирте. Тут пачок. Так, десяточка, набор симулятор. Так, е, дивимося. Ц З, Франція, Серія А. Я забув, хто. Дюмфріс, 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 та, точно. А ні, не Дюмфріс, він ж нідерландець, той, Павар. Павар, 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 Павар. Ну, може поставлю його замість того Джіку, блін. Я більше Павара, певно, віддам йому. Е, е, пошану. І у мене є ще один пак. У мене є ще один пак. Це тридцяточка. Так. САП. Нідерланди. Хаві Сімонс, да, Хаві Сімонс. Хаві Сімонс, тільки у нього рейтинг херовий. Хаві Сімонс, але у нього херовий рейтинг. Хаві Сімонс, але у нього херовий рейтинг. вісімдесят три. Ну окей, коротше. Е, забираємо Начо Фернандес, що ви. Щось ніяк не можу привикнути, що Начо грає вже не в Реалі, а, блін, в тому своєму, ви поняли. Значить, три один. Ой, ще один пак класний. СОП. Туніс. Ні, я тунісців не знаю, тим більше в... Я знаю одного, є Балі такий є. Не думайте, що я зматюкався. Хіровий рейтинг, ну, вісімдесят один. Шхірі. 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 Бля, чекайте, ні, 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 ні. Туда, туда, туда. Все, лишаємо це собі. В принципі, тунісця теж лишаємо. Снабжение, набори, игроков, то-то. Більше, в принципі, такого нічого і нема. А? Да. Немає нічого такого. Е, значить, зирте, що дивимося по ІПКшникам. Улучшение. Улучшение, то тебе тут треба хороший составчик создати, я вам так скажу. М. Бля, кстати, да, за двадцять години, пипец. Хреново. Вже першого січня, да? Е, ну, короче, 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 що ми маємо?
Ти тут за покупку кубки кешбеки, типа, дають. Нема, типу, якогось. М, Блять. Е, коротше, пацани, може зараз я погнали з вами ще одну качку. Тільки щось я не можу знайти то, що. Ти дюкериш. сім матчиків драфта буде стільки, десять матчиків виграти буде Доннарумма, що є імбовенько. В принципі, ігра з зимніми джокерами. Недільної гри. Ну, коротше, друзяшки, давайте тоді погнали в того, в Squad Battles. Що лі зараз?
Короче, пачки, погнали в Squad Battles. Е, погнали тоді ще одну катку, що ли, чи що? Бляха, Прімс нема. Оце западло. Ну, бля, кого я можу тут виставити? Ой, хай вже цей Гріліш буде. Цього Деліхта нахер міняємо, дебіл. Вже ще Буканан є. У мене тільки топ огірків вибивається вже. Чи шість черний. ПВшник. Краще він заіграє. Коротше, let's go, тільки то, що я. Крила тут. О, Канте. У мене Канте є, кстати, да. А яка у нього ще позиція доступна? Це пешник. Ну окей, коротше, погнали тоді каточка ще одна, не знаю, може успіємо доіграти до кінця в цьому відосику, може не успіємо, то вже і так довгий відосик, сорок п'ять чимось там минут. П'ять. А це так, все, погнали. Це якщо у нас виїзний матчик ще раз.
Отличный вечер вполне может стать еще лучше, если команды покажут свой класс.
Let's go.
Всем привет и добро пожаловать на футбол! Комментировать матч сегодня будут Георгий Черданцев и Константин Генич.
Угу.
Отличная игра впереди, обе команды в хорошей форме и готовы выложиться по полной. Альбион против Сейнс. Тут может что-то получиться. Вот это чудеса в исполнении Облака.
Ой, Облак, спасибо.
Похоже, только ему одному понятно, как он смог вытащить этот мяч.
Там ми зразу опять пропускаємо.
Решили коротким пасом разыграть эту угловой они.
Зидан! Берет удар на себя. Здорово сыграно в отборе, соперник без мяча. Удар!
Ой-ой-ой.
Надежно играет вратарь.
Облак ще раз сейвить. Облак тут мотивацію всім своїми сейвами додає. Там поки що щось проти цього Рона.
В центр штрафной пошел мяч.
Юеле класно м'ячик протащили.
Нужно было сохранить этот мяч, к тому же никто не мешал.
Я протащила.
Важный матч сегодня для него, дебютная игра в новом клубе. Как думаешь, получится у него?
Подивіться, кого я замість Ньюел можу поставити.
Наконец-то удалось им по-настоящему усилить полузащиту.
До хера вже топових ігроків є.
С таким игроком на фланге быстро разгонять атаки станет намного проще.
Нема там пенки жодної, що ти, блядь, пиздиш? Давайте, бляха. Так, Нкун.
Это Кристофер Нкунку. Неплохая была атака, но мяч потерян.
Енголо, Енголо, Канте, Маестро, Кімпембе, Кімпембе.
Хорошо, что произошло это на чужой половине поля. Надо было отобрать мяч, пока атака не стала совсем опасной, и им это удалось. Жаирзиньо. Он с мячом и продолжает покручивать одного за другим соперников. Джуд Беллингем.
Let's go, давай, Джуд, Джуд, Джуд.
Есть шанс развернуть контратаку.
Класна передача від Джуда. Черний. У Черного теж дебют.
Вратарь тут хорошо играет.
Черний тут може вже забити. Міг забити, точніше. Та й може забити.
Не удается его остановить в защите. Есть вариант для паса.
Ну, такий павар.
Это Кристофер Нкунку.
А, блядь, ну кункуса.
Это серьезная была заявка на гол, но защита не спит. Кристофер Нкунку с мячом.
Ай та, блін.
Альбион с мячом.
Столковіші винос, братани. Зідан один старається, серйозно, моменти створює.
Здорово он играет. Зинедин Зидан.
Ой, боже.
И хороший шанс выйти вперед сейчас будет угловой.
Блін, капець.
Идет мяч в штрафную.
Ну, пацани, з Новим роком, що лі вас?
Самый простой и надежный способ в такой ситуации просто-напросто выбить мяч, и все.
З Новим роком. Так. Зідан? Ти, блін.
Шанс убежать в контратаку есть у команды.
Хаві, Хаві, Хаві.
Мяч у Зидана. Зинедин Зидан. Хави получил мяч.
Так.
Джуд Беллингем.
На-на-на-на-на-на-най. Так, Джуд, Джуд, Джуд. Так.
И будет аут.
Джуд вкине.
Уверенно действовал в перехвате игрок и в итоге завладел мячом.
Не підійшла ця, мать вашу. Лінію.
Есть пространство перед ним.
Привіт.
Ну, чем проще, тем лучше.
Молодець, Облак.
Отбил от ворот подальше. Молодец, вратарь. Все внимание на судью. За такое по правилам положено удаление. Свалил последний игрок.
Яке удалення, капець, а ще й мені да, гірше було б спенка була. На кон окей, Нкунку, сорянчик, буде у мене один черний там. А тут піде замість нього Канте, дебютант.
И произойдет замена. Судья добавляет одну минуту. Стивен Джерард. Возможно, он спас свою команду от гола.
Так, і він. Давай не завершуй при атаці. А, окей, ладно, і так, нічого страшного.
И все на этом.
Е, Енгл. За що, бля? Я лиш Канте випустив, лиш що прям пару секунд тому. Він ніхіра не успів. От порілу ніхіра не успів зробити. А у нього вже така висока оценочка. Ну ви що за дуже сильно оцінюєте. Ну добре, ба, респект Канте.
Дает судья свисток, и второй тайм начинается.
Лишь бы он был не скучнее первого, хотя скучнее сыграть сложно.
Кстати, це і такої, щоб простору прям не видно.
Это нужно просто взять и всем остановиться.
Просто один цей. Блять.
Что ты делаешь? Куда ж ты бьешь-то, гей?
Просто Черний, він зайняв позицію одного форварда, без тих двох.
Сложно сказать, но точно не в створ метил.
Нема вінгерів, є тільки півзахист в ромбі і
Эшли Невилл.
захист чотири захисниковий. І тому це якраз імбова схема, якщо когось удаляють. Де треба, щоб лишався один форвард.
Атака пошла через фланг.
Черний.
Сейнтс ищет там свободные зоны. Не хватило у них движения, чтобы мяч у себя оставить.
Зіданчик.
Пулишич.
Ой-ой-ой, Ньюел.
Мяч продолжает двигаться в сторону ворот.
Ти що? Що? Блять, ні, ніхуя.
Отличное оборонительное действие.
Ньюел за херня.
По-любому міняю Ньюел на когось любого. На то черного було б краще.
Жаирзиньо. Кажется, появляется возможность для потенциально очень опасной контратаки.
Хоча, кстати, вона мені в смысле як футболіст.
Да, это могло быть очень опасно, но обороняющаяся команда сыграла очень четко в обороне и не допустила худшего.
Черний, блядь, розвернись нормально. Нормально подкат, але.
Есть поддержка в этой атаке, можно что-то придумать тут. Хорошая атака могла получиться, но не смогли они удержать мяч.
Окей, Канте, класно. Та бля. Так, стопе. Бляха-муха.
Вовремя они мяч перехватили, опасная атака была. Жаирзиньо. Плохо сыграно, соперник перехватил мяч. Мяч переходит в атаку, главное не терять темп. Мяч словно приклеился к перчаткам голкипера.
Ой, напевно, він хотів на точність. Капець, нуль нуль поки що на таблі. Ну, але. Який потенціал є, які топові ігроки, а така не, не спереду таки у нас.
Мяч у Зидана.
Черний, черний. Так, стоп. Блядь, ну черний.
Потерян мяч игроком Сейнтс. Можно продолжать атаку, ведь мяч у них.
Ой, Ньюел. Старалась. Блін. Хочу допиці ще ігри.
Джерард, мастер отбора.
Все ж таки, відосик то і це до години має бути.
Грубоватый, по-моему, отбор был сейчас, но свисток арбитра молчит. Можно продолжать игру. Эшли Невилл. Здорово получается продвигаться вперед. Ну вот, стоило только заговорить не об атаке, как они потеряли мяч.
Ньюел. Опять той свій дріблінг корявий хоче.
Беллингем. Хорошее развитие атаки. Причем Жаирзиньо. Ну, решай же! На месте голкипер.
Ой-ой-ой, Облак, який молодець, який він молодець, звісно. Ну що вам, друзі, відос, певно, вже зараз закінчується, бо не знаю, якщо не доіграю матч, якщо буде допис, вже сам буду ігрувати, відосик це все не поміститься.
Отличный шанс у них был в концовке матча, но они его не использовали.
Але хочу вам привітати з Новим роком F C двадцять п'ять.
Зинедин Зидан.
Вообще всіх фіфах. Бажати вам щастя, здоров'я.
Чудом не прошла эта передача, могло быть очень опасно.
Прикиньте, чи фол, лише черному лише картку.
Константин, что происходит с этой командой? У них есть уже удаление, они хотят вообще, что ли, всемиром остаться?
Не понял.
Да не то слово, Георгий, я вообще не понимаю, что происходит. Игрокам следовало бы поумерить пыл.
Можно забивать.
Ой-ой-ой.
Мимо цели нужно было забивать и открывать, наконец, уже счет.
Пец, нуль нуль поки що на таблі, нуль нуль, ви розумієте це?
А на табло по-прежнему ноль ноль. И неизвестно, сможет ли команда за оставшиеся минуты создать такой же убойный момент для взятия ворот.
Счет ничейный, но не похоже, что он устраивает команду. Еще одна атака и еще один шанс выйти вперед.
Беллінгем, рятуй!
Эй, выигрываем матч! Вот так у нас открывается счет, забивает команда в меньшинстве.
Беллінгем! дев'яноста минута, з Новим роком!
И сейчас у них остается совсем немного времени, чтобы удержать победу.
З Новим роком, пацани, боже, ну це, походу, вирвання перемоги. Це, походу, вирвання перемоги. Ну хто може це зробити не інший, як, звичайно, що ж Джуд Беллінгем.
Лучше поздно, чем никогда. Счет в матче открыт.
В кінці всі матча забиває такий топовенький гол, такий важливий, що саме важливе, гол.
Одна минута добавлена к основному времени матча.
Просто вибити цей вже м'яч куди подальше.
Все, финальный свисток.
Просто, друзі, з Новим роком вас у F C двадцять п'ять.
Поздравляем гостей с хорошей игрой и победой.
В цьому році виходило дуже багато відосиків по F C двадцять п'ять і по F C двадцять чотири.
По большей части сегодня равная была игра, но все-таки немного удачливее они оказались.
Новорічний руль з Каркаром. І, напевно, все, можливо, ще вийдуть відосики по F C двадцять п'ять в цьому, якби, е, сьогодні, в день Нового року, тридцять першого грудня, але вже хочу привітати вас з Новим роком.
Смогли забить победный мяч на последних минутах.
Щастя вам, здоров'я, всього найкращого. Хала Мадрид, Реал Мадрид найкращий, Реал Мадрид найкращий клуб, любимий мій клуб найкращий у світі. Хала Мадрид, Хала Вінісіу, Ала, Ала Мадрид, Ала Вінісіу Жуніор, Ала Мбаппе, Ала Джуд Беллінгем, Ала весь склад Реала Мадрида, Камавінга, Чуамені, Лунін, всі, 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 що може бути. Також я поділився це відео, з вами Каркар, удачі і пока-пока, друзі. А M V P цього матча хто є? Є Джуд Беллінгем, звичайно. Що, пока, друзі.